Цими днями детективи Бюро економічної безпеки України спільно з працівниками Служби безпеки та за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора забезпечили повернення до України з Нідерландів предметів з колекцій кримських музеїв, які були представлені на виставці «Крим. Золото й таємниці Чорного моря». Про те, як відбувалося повернення культурних цінностей до Києва, в інтерв'ю Світлані Мялик розповів старший детектив Бюро економічної безпеки Олексій Дідук.
Детективи Бюро економічної безпеки України спільно з працівниками Служби безпеки України і за процесуального керівництва прокурорів Офісу Генпрокурора забезпечили повернення до Києва предметів з колекції кримських музеїв. Це скіфське золото, яке ми чекали багато років, майже дев'ять років. Нарешті воно в Україні. Скажіть, будь ласка, як от саме детективи Бюро економічної безпеки України сприяли поверненню? Чому саме БЕБ долучений до цієї справи? І розкажіть, як відбувався процес повернення.
У дві тисячі тринадцятому році Міністерство культури погодило передачу вказаних культурних цінностей. Це було близько п'ятсот шістдесят п'ять музейних експонатів, які знаходилися в музеях Автономної Республіки Крим, та відповідно до угод здійснило їх вивезення за межі території України з метою експонування на виставці «Крим. Золотий острів у Чорному морі», а саме до держав Європейського Союзу, зокрема до Королівства Нідерландів, а саме до археологічного музею Аларда Пірсона. Відповідно до угоди, вказані музейні експонати мали експонуватися у даному музеї терміном з лютого по травень місяць дві тисячі чотирнадцятого року, та після чого, відповідно до даних угод, вони мали бути повернуті до музею Автономної Республіки Крим. Однак у березні дві тисячі чотирнадцятого року російські загарбники окупували Автономну Республіку Крим, тому Міністерство культури України прийняло відповідне рішення з метою збереження вказаних культурних цінностей про повернення вказаних музейних експонатів не до Автономної Республіки Крим, яке окуповано було і є, а до Національного музею історії України, який знаходиться у місті Києві та є розпорядником вказаних культурних цінностей. Однак музей Аларда Пірсона відмовився повертати культурні цінності до України та повідомив своє рішення залишити їх на зберігання у місті Амстердам до прийняття остаточного рішення уповноваженим судовим органом Королівства Нідерландів. Після чого Міністерство культури України з відповідною заявою звернулося до правоохоронних органів України та за даним фактом були внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною п'ятої статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України та по даному факту було відкрите кримінальне провадження та розпочато досудове розслідування. Було встановлено повний список та опис вказаних культурних цінностей, які були вивезені правоохоронним органом. Вказані культурні цінності були визнані в рамках проведення досудового розслідування речовим доказом, та на них був накладений арешт. Також було скеровано безліч запитів до компетентних органів Королівства Нідерландів відповідно до міжнародного співробітництва. Було допитано в рамках кримінального провадження свідків та очевидців даних подій, яких вивозились, працівників музеїв, осіб, які здійснювали вивезення.
та інших експертів та знавців саме по скіфському золоту. Проводились відповідні експертизи. І після чого Україна увійшла в судовий розгляд у справі щодо повернення культурних цінностей до України з позовом держави України до музею Аларда Пірсона. І оце от майже десять років йшов судовий процес, в якому приймала участь держава України, музеї Автономної Республіки Крим, які знаходяться під окупацією російських загарбників. Та шостого червня вже дві тисячі двадцять третього року Верховний суд Королівства Нідерландів нарешті зобов'язав музей Аларда Пірсона передати музейні експонати саме Національному музею історії України, який є культурною спадщиною України. І вже двадцять п'ятого одинадцятого двадцять третього року транспортний засіб з культурними цінностями перетнув кордон Польщі до України в пункту пропуску Дякова-Халмео. І хочемо подякувати.
Тобто через Польщу, так? Через Польщу якраз везли.
Так, через Польщу, да, пункт пропуску Дякова-Халмео. І ми хотіли також подякувати польським працівникам митної служби за швидке проходження контролю та всебічну допомогу. Тому вже сьогодні спільними зусиллями Бюро економічної безпеки України, Служби безпеки України, Офісу Генерального прокурора, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства юстиції, Міністерства культури, Міністерства закордонних справ, Офісу Президента України та і ще багатьох міністерств та відомств вказані культурні цінності прибули до України, де було здійснено працівниками Бюро економічної безпеки спільно з ес бе у та митними органами їх ідентифікацію та огляд в рамках проведення досудового розслідування. А митні органи...
І про що говорить ця ідентифікація? Чи все там, скажімо так, на місці? Тому що я нагадаю, що йдеться про п'ятсот шістдесят п'ять предметів, зокрема, це античні скульптури, скіфські, сарматські прикраси, так?
Так, так.
І загальна от така страхова вартість експонатів, вона складає півтора мільйона доларів.
Так. Так, так.
Тобто, чи все там на місці, чи все гаразд зі скіфським золотом?
Да, все на місці, все гаразд. Да, митні органи створили тимчасову митну зону в відповідному приміщенні, де здійснювали відповідне митне оформлення та декларування відповідно до законодавства України.
Насправді це така, знаєте, важлива подія, це така перемога України в цій справі, бо, як ви правильно сказали, майже десять років Україна виборювала так.
Да, велика перемога.
А скажіть, пане Олексію, от саме детективи Бюро економічної безпеки України, от у багатьох виникає питання, чому саме детективи БЕБ? Тому що якось більше ми розуміємо, що завдання БЕБ – це такі більше економічні інтереси, виявлення зон ризиків в сфері економіки, шляхом аналізу, оцінювання цих ризиків і так далі.
Досудове розслідування даного кримінального провадження здійснюється детективами головного підрозділу детективів Бюро економічної безпеки відповідно до постанови Офісу Генерального прокурора України, який визначив підслідність здійснювати дане кримінальне провадження саме за детективами головного підрозділу детективів Бюро економічної безпеки України.
Тому що це економічні інтереси також, так?
Відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України, так.
Дякую вам дуже і, можливо, маєте інформацію, де, коли українці зможуть ознайомитись.
Ну, наскільки мені відомо, як повідомило Міністерство культури України, що вказані культурні цінності вони вже підготують для показу нашим громадянам на День Соборності України.
Будемо чекати цього.
Пане Олексію, дуже дякую вам за розмову, спасибі за інформацію і дякую за те, що зробили.
Вам дякую. Да.
Заступниця міністра юстиції України Ірина Мудра назвала повернення колекції скіфського золота перемогою України. В ексклюзивному коментарі Польського радіо для України урядовиця розповіла, яким був юридичний процес повернення культурних цінностей.
сьомого червня двадцять третього року Верховний суд Нідерландів прийняв остаточне рішення про те, що колекція має бути повернута в Україну, залишивши в силі рішення суду апеляційної інстанції. Суд зобов'язав музей Аларда Пірсона передати скарби Криму Україні та здійснити їх перевезення до Національного музею історії України, а також стягнути з України на користь Амстердамського музею Аларда Пірсона кошти за зберігання експонатів – біля ста тридцяти тисяч євро. Виконання рішення суду в такому вигляді було небажаним для кожної зі сторін. Зокрема, для нідерландської сторони забезпечення фізичної доставки експонатів до Національного музею історії України в умовах триваючої війни було занадто обтяжливим через високу вартість страхування експонатів, логістичні та інші складнощі. Україна ж в особі МКІПу та Національного музею історії України могла забезпечити транспортування зі значно меншими витратами. Крім цього, Україна, як держава обмежена в праві добровільної сплати коштів на виконання рішення іноземного суду діючим законодавством. Для оплати нідерландська сторона мала би виконати цілий ряд формальностей, зокрема звернутися до суду на території України із заявою про визнання та виконання рішення нідерландських судів, а потім надати заяву до виконавчої служби. І лише після цього Україна мала би право сплатити заборгованість. Ну, зрозуміло, що вчинення всіх зазначених дій вимагало б від музею Аларда Пірсона додаткових витрат. Крім того, як засвідчує досвід Мін'юсту, іноземці вкрай важко розуміють зазначений аргумент. Альтернативною могло бути укладення мирової угоди, але процес укладення мирових угод, який регламентовано законодавством України, вимагає дотримання певної процедури, що могло б значно затримати повернення колекції. Тобто замість повернення в листопаді двадцять третього року за необхідності розробляти, погоджувати, опрацьовувати мирову угоду відповідно до чинного законодавства, повернення музейних експонатів не відбулось і до кінця зими дві тисячі двадцять четвертого року. З огляду на зазначене, після закінчення розгляду справи українська та нідерландська сторони розпочали перемовини щодо дружнього врегулювання і була проведена ціла низка зустрічей, консультацій. Перша зустріч між директором Амстердамського музею Аларда Пірсона та Національного музею історії України відбулась п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року в Амстердамі за участю та сприяння Посольства України в Нідерландах і юридичного радника держави України.
За результатом всі учасники зустрічі дійшли згоди про зацікавленість у пошуку взаємоприйнятного виконання рішення Нідерландського суду. Остаточна згода по всім юридичним і технічним питанням була досягнута саме Міністерством юстиції України за сприяння Національного музею історії України двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. І у цей день Амстердамський музей Аларда Пірсона погодився на пропозицію Мін'юсту не вимагати від України відшкодування витрат, пов'язаних зі зберіганням колекції, а також було узгоджено всі організаційні питання, пов'язані з транспортуванням колекції назад до України. Таким чином, з метою швидкого врегулювання зазначеного питання, Мін'юст за участю Національного музею історії України та Міністерства культури було додатково проведено перемовини з Амстердамським музеєм Аларда Пірсона та узгоджено юридичний зміст декларації, погоджено її підписання і саме після підписання міністром культури та інформаційної політики України обов'язково саме після успішного закінчення перевірки об'єктів українськими і нідерландськими спеціалістами цінності української культури і стало можливим перевезення цих цінностей до України. п'ятсот шістдесят п'ять експонатів та дві тисячі сто одинадцять одиниць складових до них вдалося повернути в Україну. Повернення колекції «Скіфське золото» в Україну після дев'яти років юридичної боротьби в судах Королівства Нідерланди – це ще одна велика перемога нашої держави, перемога права та справедливості, яка підтверджує, що будь-яка боротьба за правду, якою б складною та тривалою вона не була, завершиться перемогою. Ми віримо, що ця подія є знаковою та чекаємо на нашу головну перемогу і повернення невдовзі Автономної Республіки Крим і інших тимчасово окупованих агресором територій під український прапор.
Це був ексклюзивний коментар заступниці міністра юстиції України Ірини Мудрої про те, як після дев'яти років юридичної боротьби колекція із музеїв Криму «Скіфське золото» була нарешті повернута в Україну.